Всім привіт! Що, хотів би сьогодні погодувати кроликів. Також ще попробую кинути якусь одну кроличку віденську блакитну, або цю, або цю до кролика. Давайте зразу так і зробимо, щоб вони там собі сиділи. Давайте візьмемо цю, попробуємо кинути і подивимося, що з цього буде. Також накидаємо трошки ячменю. Я вже зрозумів свою помилку. Вже не даю так багато їм ячмінь, так як подивіться, що в кормушці робиться. Все миші перетолочили. Тому я завжди накидав повну кормушечку. Я зрозумів, що так робити не треба, буду кидати просто потрошки насипав, щоб кролики поїли, і все. Я буду тепер давати чаще, але не багато. Так, давайте пускаємо кроличку і дивимося, що з цього вийде. Так. Ну, поки що, як завжди. Кролик щось обнюхує її, дивиться. Так, ще поки годуємо кроликів, хотів би сказати, що трошки прорекламувати ще один свій канал. Знімаю я на той канал перепродажу. Я казав в попередніх відео, що є відео буде з машиною. І я думаю, що вже на виход цього відео на каналі, або в цей самий день вже буде відео на каналі про те, як я купив машину. Трошечки буде огляд її, трошечки щось поробимо, треба прибрати в ній. Так що обов'язково підпишіться на той канал, ссылочка буде в описі. Підпишіться і подивіться відосики, кому цікаво. Так, кролик цей ніяк на кроличку не реагує, він став їсти ячмінь, тому беремо, забираємо її, нічого не буде. Ох ти. Так, тепер даємо цим кроликам, останній кроличці, і все. І йдемо далі. До тих кроликів. Так, ось так от насипаємо і все. І хай їсть. Бачите, всім дав, всі кролики їдять. Одна тільки ця щось думає, чи їсти її, чи не їсти. І все. Так, тепер цей ячмінь ставимо на місце, йдемо на двір до кроликів, дивимося, що там в них є ячмінь, нема. Деяким треба підсипати. Не знаю, що вам знімати ще з кроликами. Знімаю просто, як я з ними пораюсь, і все. Поки що так. Поки що, поки зима, то знімаю тільки вам кроликів. Далі в мене ж є багато планів, що вам знімати. Далі я ж сказав вам, що займаюся трохи землею, то Щось кролик так приунив. Якось так схуд. Він як то приболів чи що. Не знаю, щось якийсь він такий. Подивіться. Похудав, схуд трохи. Не знаю. Щоб з ним хоч все було нормально. Бачите, якийсь він такий в'ялий. Коротше, що я говорив? Що поки що знімаю вам кролики. Далі я казав, що займаюся землею трохи. Так що буде і вирощування, і будемо пробувати вирощувати капусту, гарбузи, моркву, бурячок, все буде таке, тому поки що так, далі буде щось цікавіше. Бачу, брат намішав вже їм не тільки ячмінь, а кукурудза, пшениця і ячмінь. Ось така. Я щось боявся давати кукурудзу. Подивіться, яка вона. Така, типу, трохи, як то прицвівша, то така цвіль. Але бачу, він насипав, то зараз дамо. Так. Давайте підсипемо. Так, тут є. Давайте подивимося, що тут далі робиться. Тут є. Цього є, нема. Ну, отак кукурудзу і пшеницю краще давати, так як вони більш поживніші, і кролики більше получають вітамін від пшениці, те, від кукурудзи, те. Тому мікс такий краще робити. Але я ж кажу, що кукурудза така, що страшно її давати трохи. Так як кролики бояться цього всього цвілі, цього такого. Так, я дивлюся, всіх кроликів є. Кукурудза, пшениця, це все. Так, давайте тут глянемо. Тут нема. Ця кроличка виїла. Давайте дамо їй. Оп. Тепер відкриваємо. А ну давайте щось тут продивимося, що тут. Цієї є. В цієї теж щось там є. Багато порозсипала, бачу тут. В цієї є. Ага. Одні кроличці треба тільки дати і все. Хорошо, даємо. Все. Хай їсть.
Ось так от. Як ви бачите, в кроликів ще сьогодні було що їсти. Так що, отак. Що вам ще розказати про кроликів? Все, по-старому кролики не злучаються, не хочуть злучатися чомусь. На жаль. Не знаю, що. Так, ну, є догадки в мене. Перша догадка, що зараз не пора їм злучатися, і, ну і це, скоріше всього, так. Тому що мені писали в коментарях, що кролики в хліві, тому не злучаються. Але ці кролики, що на дворі, так само не злучаються. Тому я думаю, що із-за цього це така найголовніша причина. Так як коли я злучав французькі барани, теж я довго не міг злучити того року. Злучав цілу зиму їх, вони не злучались, не злучалися. І в кінці лютого десь злучилися дві кролички, і дві кролички, можна сказати, разом привели. Ну там різниця тиждень. Тому поки що тримаємо, поки що годуємо кроликів і спостерігаємо. А далі побачимо, як вони будуть себе поводити. Якщо будуть нормально поводити, будуть переводити кроленят, то будемо розмножувати кліток. Як ви бачите, хватає. Тут клітки, тут клітки. Коротше, кліток хватає. Так що будемо тримати, розмножувати. І щось з цього та й получиться. А ми давайте будемо вже завершувати відео. Сьогодні трішки дали деяким кроликам їсти, показав вам. Не знаю, що вам ще знімати. Напишіть в коментарях. Ну, яка стараюся просто знімати всякі відео з кроликами, просто як годую, так як, ну, щоб просто канал, щоб канал трохи був триматися на плаву, щоб ви про мене пам'ятали і не відписувались від каналу. А далі весна, літо, буде багато цікавого контенту, тому підпишіться, щоб це все не пропустити. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.